Як хочеш цілим ти дійти до рідного порогу, то на зелений світлофор прямуй через дорогу. Гав не лови, уважним будь, дотримуйся закону і не на ходу ні з ким не розмовляй по телефону.
Це доріжки. Ми йдемо з ними пішки. Хто по тротуару ходить, звуться просто пішоходи.
Поведінка у тролейбусі. Не шуміти, не штовхатись, чемно, лагідно триматись. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна.
Світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, іди, не барись. І далі йди, ти теж маєш право, як машин немає справа.
Так перетинаю, зовсім я не поспішаю, і машини все мені абсолютно не страшні. Переходу я, так уважно я крокую, муж знайти свій маршрут, вільний шлях, безпечний путь. Не турбуйтеся даремно, я зразковий пішохід. Знаю я найкращу певну за підземний перехід.
Світлофор дає наказ: стій, іди, зупинись, іди, і не буде в нас образ, і щоб не сталося біди.